Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Що означає заява прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана про перетин угорськими дронами повітряного простору України і як її оцінювати? Чи створює це відчуття безкарності та як має на це реагувати Європа? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, власне, бачимо так, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан визнав, що угорські дрони таки перетнули повітряний простір України, так, але применшив значення цього інциденту і сказав, що нібито наша країна не є незалежною, так, і суверенною, що, мовляв, Володимиру Зеленському треба більше турбуватись про ситуацію на Сході. Отож, власне, як ви можете оцінити таку цинічну, скажімо, заяву?
Ну, оголосити наступне, що якщо щось буде залітати на територію України з будь-якої країни, воно буде збиватися негайно. А що, слухайте, що, з ним сперечатися? Про що сперечатися? Про те, що існує чи не існує Україна? Ну, почне збивати дрони, тоді буде зрозуміє, <laughs> що Україна існує, і попередити це, і попередити всі країни НАТО, що зафіксований такий випадок. Так, ваша країна, так, ну, країна НАТО, здійснює не узгоджені запуски безпілотників над нашою територією. Попереджаємо всіх, так, що наступного разу без попередження вони будуть збиті. Вас попередили, попередили, все. А далі, а з ким в дискусію вступати? Стосовно чого? Що Україна щось там комусь щось винна? Ні, Україна нічого не винна. І показати, до речі, країнам НАТО, як повинен працювати адекватний уряд. Не дивитися, що воно там літає, да, ми не знаємо що. А конкретно, у нас іде війна. Все, що будь-який об'єкт, який літає на територію України, оголошується ворожим. І збивати. Щоб ніяких претензій до нас не було. І все.
А от в цілому, чи не створюється таке от відчуття безкарності, так, коли от Угорщина, так, країна НАТО фактично визнає проникнення так своїх дронів у повітряний простір України, але якби реальних таких наслідків з боку Європи немає, так? Ну так, ми будемо, ну, з нашого боку ми будемо так збивати ці дрони. Але от на вашу думку, як має тут тоді Європа на це все реагувати?
Слухайте, вони не можуть визначити, які дрони літають над Данією і Швецією. Ви хочете якусь реакцію від Європи? Да забудьте про реакцію від Європи. Ну, що вони скажуть там, да? Десь там щось стурбованість висловлять? Ні. Збити пару дронів і інші літати не будуть. Оце буде реакція і демонстрація того, як це повинно працювати в нормальних країнах, так? А не в ваших незрозумілих історіях, коли ви нам розповідаєте про стандарти НАТО, коли країна НАТО, до речі, невідомо, на кого вона працює ще, так?
Чітко і ясно забезпечити. Нас плювати, яка там реакція повинна бути Європи, США, чи Китаю, чи Росії. Нас цікавить власна безпека, попередити всіх. Попередили все, залетіли, збили, все, до побачення. Випадково, не випадково, агродрон чи щось інше. Це питання національної безпеки. У нас іде війна, в країні стан війни, інший протокол безпеки. Ми цаскатися не повинні з нашою безпекою, і все.
А наскільки взагалі от реально, що інші країни Європи, так, і НАТО в цілому теж так трохи дистанціюються від Орбана, так, і ну, от якщо він буде далі от грати на руку Кремля, і в цілому, які це буде мати наслідки тоді на цілісність ЄС, так, якщо одна країна з НАТО от, власне, так активно допомагає у веденні війни Кремлю, так, ну, бо це як друга Білорусь по факту, так, ну, тобто з Білорусі вже запускались дрони, тепер з Угорщини запускаються.
Ну так, до речі, Білорусь не цаскається з дронами, коли прилітають через то, як це, знаєте, хтось жартував, російські шахеди збиває Росія, ой, Україна та Білорусь. Да? Так і тут в даному випадку. Ну, дивіться, ми не повинні переживати за проблеми Європи та НАТО. Так? Це їхні внутрішні розбірки. Вказати на конкретні факти, що, шановні, ви там, ну, розповідаєте про протоколи НАТО, розповідаєте про те, які ви класні і круті, коли у вас є країни, з якою ви нічого зробити не можете. Хочете, виключаєте, там, обмежуєте обмін інформацією, наприклад, так? Тоді у нас питання до вас. Ми будемо скрізь в протоколах ставити, якщо обмін інформацією йде з країнами НАТО, що така країна не повинна отримувати цю інформацію. Вибудовуєте інший протокол. Якщо ви не спроможні самі вирішувати ці проблеми, значить, ми будемо вирішувати це самі. А що ми скажемо? Що ви понабирали чорті кого і розповідаєте про європейські цінності, не спроможні керувати цією організацією? Ну так це, ну, вказувати, що вони ідіоти. Ну, це неправильна позиція. Ми повинні свою позицію сказати, що ми не хочемо, щоб Угорщина отримувала, наприклад, якусь інформацію про військові дії, про перетин там кордонів чогось та іншу чутливу інформацію, яка може впливати на національну безпеку. А далі ви розбираєтеся самі всередині своєї організації.
А так чисто теоретично, а може тоді Угорщина стати таким майданчиком, скажімо, з якого будуть і на Європу тоді летіти дрони в перспективі? Ну, бо з Білорусі вже літають, так? Ну, тобто, чи можемо ми говорити, що Орбан вже аж настільки, знаєте, надасть свою землю Кремлю, щоб стати таким, ну, трохи меншим майданчиком, але якби...
Ну, тут, да, тут я думаю, що тут Орбан вже не піде на це, тому що це зовсім буде вже перехід всіх червоних ліній. Він все ж таки розуміє, що таке червона лінія. Дивіться, як хитро він діє. Да?
Наприклад, коли в країнах Балтії літали літаки, він там піднялися угорські літаки, літали, вони показують, як вони важко працюють над безпекою НАТО. Ну, хоча нічого не зробили, так? І в той же час залітають дрони. Тобто Орбан не такий дурний в дійсності. І так от показувати, що безпосередньо він там може запускати, навряд чи. Чим більше росіяни це роблять зі своїх, ну, в принципі, їм не потрібно, у них є басейн Балтійського моря, вони там можуть запускати суден, які неможливо, ну, які проходять через Данську протоку, які неможливо ідентифікувати. І тому, а навіщо за своєї території, якщо він військовий дрон може запустити офіційно армії, для армії, наприклад, Угорщини, для того, щоб слідкувати за Україною. І тоді потім прилітає, наприклад, Мукачево. Або інші якісь настановлені дрони можуть там злітати. Ну, агродрон, скаже, заблукав, наприклад, так? Ми повинні попередити, що у нас такі є підозри, що є така ситуація. І попередити країни НАТО, щоб потім не говорили, що їх не попереджали. От і все. А то, знаєте, ми ще зіб'ємо дрон, да? А потім Угорщина буде кричати, що НАТО повинна воювати проти України. І починати цю четверту статтю активувати, п'яту статтю активувати, ну і так далі. Ми повинні чесно всіх попередити, що така от ситуація, щоб теж не балувалися і не компостували на мозок своїм ідіотизмом.
От міністр закордонних справ Андрій Сибіга також заявив, що позиція Орбана щодо суверенітету України може змінитися лише після того, от власне, як Угорщина позбудеться залежності від російських енергоносіїв. І отут питання, чи дійсно ЄС і США можуть дотиснути Будапешт все ж таки відмовитись в перспективі від цих російських енергоносіїв?
А я не сильно впевнений, що там такий вплив Росії. Росії є. А хто сказав, що там немає впливу Китаю? Дивіться об'єми інвестицій, наприклад, Китаю в Угорщину. Вони там і акумуляторні потужності будують, заводи будують. І тому я не сильно вважаю, що це зовсім Росія. Я вважаю, що це там комбінований вплив, в тому числі конкретно Китаю. Може там брати десь енергоносії. Так, це важливий момент. Це важливий момент, тому що там закладено одразу ж корупційні якісь складові для них. Так? Оскільки якщо йдуть зі знижкою, наприклад, нафта та газ, то звичайно, що там щось закладено. І в даному випадку це, звичайно, створює проблеми. Створює проблеми, як це ідентифікувати. Навіть якщо вони припинять купувати російську нафту та газ, я не впевнений, що Орбан поміняє свою позицію, тому що ми не повинні забувати, що все ж таки у Орбана Орбан базується на ресентименті, від Тріанонського миру, який був ще в 1920 році. І багато угорців сумують за тими часами, тому що вони вважають, що у них несправедливо забрали дві третини королівства Угорщини. От я особисто, коли був в Будапешті, я бачив в багатьох ресторанах справжню карту Угорщини, яка включає в себе нинішню Хорватію, Румунію, звичайно, ну, частина України, Словаччину, Сербії, навіть трохи Австрії. Це що, особисто Орбан там це все вішає? Ні. Там є ресентименти, він на цьому базується. І сказати, що так просто це вилікується, ні. Ну, слухайте, угорці у Другу світову війну в'язалися на боці Гітлера, тому що Гітлер пообіцяв їм повернути етнічні землі угорців. І так воно і було. І цей ресентимент у них живе. Ну, не у всього населення, але, думаю, ну, відсотків 20 точно воно існує, але це така база електорату, на якому ти будуєшся. Тому фактично Орбан відтворює ту саму ідеологію, яку відтворює Росія. У них тільки ресентимент щодо розпаду Радянського Союзу.
Ну, тобто, фактично теж живуть такою націоналістичною ідеєю, правильно? Яку так, ну, по суті, важко.
Імперіалістично, я б сказав, ідея. Це не націоналістична.
Мгм.
Націоналістична ідея – це коли йдеться про національні держави. А тут більш імперіалістична ідея, то що от ми там програли війну, ось і у нас забрали, але несправедливо забрали у нас це дві третини нашої території. Вони, до речі, там міністр чи закордонних справ, чи замміністра Угорщини знову от згадував Тріанонський мир. Це ще раз говорить, що воно там є. Він говорить, ну от ми втратили дві третини території, а чому Україна не може 20% втратити там, да? Умовно кажучи, вони це так обґрунтовують, промовчуючи, що вони програли та свою війну. Так, це коли вони на боці Австро-Угорщини були, вони ще в складі тоді імперії були. І ті території були населені не угорцями, вони там частково жили там. Да? От компактно, наприклад, в Румунію. Вони, до речі, з Румунією більше конфліктів, ніж з Україною, тому що в Румунії живе 1 мільйон угорців. Так, компактно в Трансильванії. Румунія забрала у них Трансильванію за результатом Першої світової війни. До речі, мало воюючи в цей час, фактично програвши все, що тільки можливо, оголосивши війну <laughs> фактично Австро-Угорщини приблизно за тиждень до припинення війни, вони збільшили свою територію на 30%. Да, Румунія тоді своєю дипломатією, не будучи такою активним гравцем, виграла більше за всіх від Першої світової війни в Європі.
А чи можна взагалі от так сказати, що Орбан дозволяє собі таку риторику, ну і в цілому такі дії, саме через переконання, що Європа і надалі буде боятися відкритої конфронтації із Путіним, і в цілому буде розуміти, що він, ну, по суті, є таким безкарним?
Ні, він знає механізми Європи, він знає, що його покарати неможливо. В Європі не існує механізму покарати Орбана, наприклад, виключити з Європейського Союзу. Тому що для рішення виключення з Європейського Союзу повинно бути рішення всіх країн, в тому числі Угорщини. Так, вони на нього тиснуть там різними субсидіями, все інше, але ж він хитруватий. Він від Росії десь бере, від Китаю компенсує цей брак інвестицій, порушуючи в тому числі негласно правило ЄС Китаєм не мати таких справ. От, наприклад, Сі Цзіньпін, коли нещодавно їздив по Європі, а по яких країнах він, в які країни він приїжджав? Сербію, яка майбутній член НАТО, ну, скоріше не НАТО, а Європи, вони поки що не в НАТО, яка за дивним збігом обставин теж має такий ресентимент. Це теж така країна, яка має ресентимент, що Югославію роздробили. У них же такі самі настрої. І, відповідно, і там теж російський фактор присутній в Сербії. І де він був? В Угорщині. Далі Ердоган теж нещодавно був, ну десь рік тому, це нещодавно, або рік тому був в Європі. Куди він приїхав? До Орбана. Тому що Орбан позиціонує себе як тюрки. Ну, тому що угорці, вони ж не в Європі взагалі-то опинилися, вони ж прийшли з Сибіру. Це було ще там 1000 років тому, ще там в 900-х роках, коли таке було масове переселення народів. А ось вони ж родичі цих хантів і мансів, які фактично не залишились в Росії. Вони прийшли, вони себе позиціонують як тюркська нація. Тому Орбан там так. Тисне Євросоюз, я беру від Китаю, беру від Росії, беру від Ердогана, наприклад, і так далі. Тому не так все просто в дійсності. Він знає, знаєте, є такий гарний термін американський – зловживання демократією. Коли ти зловживаєш процедурами для того, щоб не створювати ну, якесь загальне добро, а створюєш для того, щоб блокувати роботу, неконструктивно себе поводячи.
Ну добре, якщо з ЄС так його неможливо, ну, Угорщину так витіснити, то, наприклад, з НАТО може Трамп тиснути на Угорщину тим, що от будете там погано себе вести, там натякнуть, що можете там вийти з НАТО. Може бути така ситуація чи ні?
По-перше, вони не вийдуть, а НАТО побудовано за таким же принципом, як і Євросоюз. Це консенсусом. Ну, фактично, Євросоюз побудований як НАТО, тому що НАТО ж раніше з'явилося.
Ну, спробуй його витурити. От спробуй його витурити звідси, якщо він сам не хоче. Що, у нього і так все добре. У нього і так все добре, і він зловживає цими процедурами. Чи може особисто Трамп на нього натиснути? Ну, давайте так. При великому бажанні США можуть все. От просто, можуть все. Ну, просто санкції запровадити, прийдуть похмурі люди з ФБР до цього, до Орбана, покажуть папочки з його рахунками, що, де, як, чим він займається, і багато чого іншого. Ну, тобто це такий вже батіг, коли вони можуть застосувати. Чи будуть вони застосовувати? Ну, поки що питання велике. Тут питання в тому, як це буде позиціонуватися, політичний контекст. Але проблема в тому, що Орбан дуже мудрий політик. Ну, незважаючи на те, як він себе поводить, він відчуває, де небезпека. Він розуміє, де підходити треба до червоних ліній, а потім раз і відскочити. І ти знаєте, як такий, знаєте, вуж такий, знаєте, як змія, ти спробуй його схопити. Ти може, неможливо його схопити. І він тут достатньо грамотно працює. От, наприклад, я хочу приклад навести. Ну, пам'ятаєте, 9 травня. Всі лідери ЄС сказали, що там не будуть. А Орбан не приїхав. Орбан не приїхав на парад в Китай. Незважаючи на те, що у нього, він зустрічався з Сі Цзіньпінем, його зустрічали, коли вони очолювали Європейський Союз. У них є спеціальні стосунки. Бачите, він не відсвічував, на ШОС не приїхав там, наприклад. А Фіца приїхав, да? Вучич приїхав. А він не приїхав, тому що він відчуває, де є межа, за яку не треба переходити. Так що не так все просто з ним.
Я от з вами хотіла ще одну таку заяву обговорити. Останніми днями, я думаю, ви бачили, що кремлівські ЗМІ поширюють такі заяви про нібито підготовку диверсій проти Польщі, так, ну і вже якби в своїй традиційній манері звинувачують вже наперед у цьому Україну, так, що нібито Україна готує ці диверсії. От чи можна розцінювати це як таку чергову інформаційну операцію Кремля, чи це все ж таки вже, ну, напряму якісь таки вже більше, ніж інформаційна операція, так? І яка загалом їхня мета? Тобто дестабілізувати ситуацію в Польщі і в НАТО, знову ж таки, перевірити НАТО, чи це більше йде про розкол Києва і Варшави, ну, там, в плані інформації?
Професійно розсварити поляків і українців. От розсварити. Вони, давайте так, у поляків вже теж є ресентимент щодо українців. Не будемо теж про це забувати. У них теж, знаєте, деякі з них досі згадують, як Україну зруйнував Богдан Хмельницький, коли підняв повстання. Це ж з цього ж почалося там руйнування Речі Посполітої, яка була величезна країна, вони ж там правобережжям контролювали Україну і так далі.
Ну і традиційний гонор поляків, да, стосовно українців, теж він присутній. Ну і більш близькі там справи там пов'язані там з Волинню. Бандера всім не подобається, що росіянам не подобається, що полякам не подобається там, да. Ну, це нормально, знаєте, коли Україна стає сильніше, нам починають пред'являти якісь претензії. Так, коли ялова була така політика, ну, в принципі, байдуже, що є, що немає. А коли ти стаєш сильнішим, тобі починають там рахунки. І цим користуються багато сил, які хочуть здобути свої політичні бали. І це нормально в даному випадку. Ми повинні вважати, що це норма, коли до тебе пред'являють претензії, тому що <laughs> це означає, що ми сильніше стаємо. І звичайно, що цей ресентимент користуються росіяни. Там питання зерна, питання в тому, от нещодавно був закон, пам'ятаєте, був ухвалений щодо допомоги українцям. Там, наприклад, там наступна була ситуація, що в дійсності українцям там платили більше, ніж полякам. І, наприклад, Конфедерація, це зовсім така там вже не маргінальна партія, вона активно цим спекулювала, що українці у нас цінуються більше, ніж поляки. І от це ж таки був ухвалений законопроект, тут як би не ставилося до Навроцького, він зрівняв це питання, щоб не було суперечок, тому що він змушений реагувати на те, що говорять ці крайні праві. Далі, чи є це підставою для росіян активно працювати в інформаційному просторі Польщі? Звичайно, що є. Звичайно, тобі що, знову таки, що гонор, що у росіян, що у поляків, у частини суспільства, ну, плюс-мінус однаковий. Там, да, <laughs> давайте будемо без цього. Але чи розуміє глибинна держава там польська, що це самовбивча тактика, я думаю, що всі все це розуміють. Так? Але змушений реагувати на те, що от роблять росіяни. Чи є небезпека в цьому? Є небезпека. Які кроки? Ну, хочете там розкопки водити там по Волині, та проводьте там розкопки, копайте все, що завгодно там, да? Ось, тобто ми і далі, ми поляків повинні втягувати в безпекові питання. Давайте спільну армію робити, там, зброю робити, ракетний щит робити спільний. Оце ми повинні займатися. Ось те, що які спільні проекти щодо там переробки, наприклад, агропродукції, все інше, спільні транспортні коридори. Але це росіяни будуть активно на цьому грати, і вони десь досягають успіху, на жаль.
Ну, там в цілому, так, російська така дезінформація дуже потужно працює, так, на те, щоб, власне, розсварити українців і поляків. Ну, це ще, напевно, з початку війни вони активно це просувають. Але в цілому, от, маючи зараз отакі от попередження, чи має польський уряд тоді, наприклад, зараз працювати зі своїм населенням про те, що от зараз там ведеться гібридна війна, ви маєте там розуміти, що там це все там робота Кремля. В цілому, там, ну і навіть не тільки Польща, так, Європа має зараз якісь такі кроки приймати, щоб, власне, працювати із своїм населенням?
Ну, дивіться, Дональд Туск, він вже відкрито говорив, що треба припинити цю антиукраїнську істерію. Ну, проблема там Навроцький, який від ПІСа, «Право і справедливість», вони більш такі крайні праві, ну, не крайні праві, а праві у них позиції, вони починають оце крутити історію, вон там, знову таки. Виявляється, існує ідеологія, як там, вони хочуть це кримінальне покарання. Ну, є таке. Ну, але не думаю, що це, тобто, я думаю, що він теж змушений реагувати на частину риторики, яка йде там від партії «Конфедерація», але це може бути, тому так на це слід реагувати.
Але в цілому, чи, ну, на вашу думку, чи мають тоді ухвалятися якісь такі вже на законодавчому рівні законопроекти, які там, ну, щоб якби населення вміло працювати з цією дезінформацією? Тому що, ну, в польському середовищі, наприклад, мені здається, зараз найбільше такої російської пропаганди на те, щоб, власне, розсварити українців і поляків. Чи має це тоді ухвалятися якісь такі закони, які б дійсно працювали вже напряму з населення, не знаю, зі школи, наприклад?
А це неможливо проконтролювати. Ну, як ви проконтролюєте соціальні мережі? Якщо росіяни польською мовою з порожніх акаунтів ведуть антиукраїнську агресію, ну, дезінформацію. Це важко зробити, тим більше є партії, які готові це підтримувати. Ну, що ти одним законом всіх ідіотів заборониш? Ні, це неможливо зробити, на жаль.
Зі школи, наприклад, працювати, так, ну, впроваджувати якісь класи, так, які будуть там вчити оці ось там.
Ну, це не працює, це так не працює. Ну, що ти зі школи, якщо дорослі вже бігають там, да, то, тим більше росіяни професіонали в цьому, вони можуть оці точки, больові точки суспільства роз'ятрювати різними способами. Вони це роблять, що там українці такі, проти такі, там, да, от там волинська різанина, а тут підхоплюються. Це ж легко збурити людей, це ж напрацювати на оборону, наприклад, і так далі. У нас же теж в країні є, які хайпи ловлять ці країни, люди. Є такі політики, так і там є такі.
Ну, але мінімальне, що кожен може зробити, напевно, від себе, це перевіряти джерела, так, з якої вони дізнаються інформацію, в принципі, не вестись на ці всі провокаційні заголовки. Я вам вдячна, що долучились до нашого ефіру. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую ще раз, що долучились.
Дякую, до побачення.